Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у текст, який, багатьох вражає і досі викликає дискусії, це «Гайдамаки» Тараса Шевченка.
Доброго дня. Так, ми розглянемо ключові моменти цієї, справді, епічної поеми.
Спробуємо зрозуміти, як Шевченко бачив Коліївщину 1768 року. Бо це ж не просто історія, правда? Це щось значно більше.
А вже ж, це і повстання, і неймовірна жорстокість, і особисті долі, і голос самого Шевченка, його роздуми про минуле.
Починається ж так лірично, з посвяти. Поема як діти, яких він випускає у світ. Відчувається ця, знаєте, тривога.
Так, ця посвята одразу задає такий, особистий тон. Але потім ми різко потрапляємо в історичний контекст.
А контекст який? Річ Посполита вже слабка.
Еге ж, і конфлікти шляхти, конфедератів з українцями, плюс релігійний тиск – все це, власне, і призвело до вибуху, до того самого освячення ножів.
Страшний символ. І на цьому тлі людські історії, от Ярема Галайда, його шлях від наймита до...
Гайдамаки.
Так, Ярема, він ніби уособлює цей перехід. І його кохання до Оксани... Такий промінчик надії.
Можливо. Але ж її викрадають, і це стає для нього ще одним поштовхом до помсти, до боротьби.
Саме так. Особиста трагедія переплітається з суспільною. Шевченко це показує дуже майстерно. Ну і жорстокість.
Ой, жорстокість там показана, здається, без жодних фільтрів. Епізод з титарем – це просто моторошно читати.
І це ж з одного боку, а з іншого гайдамацькі бенкети в Черкасах, Лисянці. Шевченко не приховує звірств нічиїх. Він показує цю криваву круговерть.
Наче намагається сказати, що насильство породжує насильство, звідки б воно не йшло.
Дуже схоже на те. Він не виправдовує, а скоріше документує жах епохи. І от кульмінація цього жаху – Умань і Гонта. Гонта і його сини – це взагалі момент, який, ставить стільки питань, як можна було зробити такий вибір.
Це, мабуть, найважчий епізод. Шевченко показує не просто фанатика, а людину в моменті страшного внутрішнього зламу. Батька, який обирає ідею, присягу понад усе. Це попередження, я б сказав.
І сам Шевченко ж присутній у тексті, так? Його голос чути.
Безумовно, у пролозі, епілозі, передмові він згадує свого діда, свідка подій. Він рефлексує про правду, про біль. Він не просто оповідач, він частина цього.
І що цікаво, описуючи всю цю різанину, він же потім говорить про слов'ян як дітей одній матері, про примирення, як це поєднати.
Оце і є, мабуть, ключова напруга поеми. Біль через минуле і водночас заклик до порозуміння. Це дуже по-шевченківськи, мені здається. Така діалектика.
Тобто поема ставить питання і про пам'ять, як ми пам'ятаємо такі події.
Так, Коліївщина – це і героїзм, і трагедія.
Шевченко нагадує про забуті могили, про зруйновану Січ. Пам'ять, вона ж не тільки в перемогах.
А в символах освячені ножі, кров на річках, Кобзар.
Саме так. Сліпий Кобзар як носій цієї важкої народної пам'яті.
Виходить, «Гайдамаки» – це зовсім непростий, неоднолінійний твір.
Абсолютно, це складний багатошаровий текст про кривавий вузол нашої історії. Він не дає легких відповідей, показує прагнення волі, але її страшну ціну.
Шевченко взяв народні перекази і створив щось дуже потужне. Полотно про насильство, жертву, любов, трагедію. І залишається після прочитання, ну, таке важке відчуття більше болю, ніж тріумфу. І це, можливо, підводить нас до останнього питання. От як така поема, що настільки чесно показує жорстокість з усіх боків, але й містить той заклик до примирення, як вона говорить до нас зараз? Особливо зараз, коли питання історії, пам'яті, відповідальності, вони ж такі гострі.
Саме так, це питання залишається відкритим.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.